Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі передача «На часі». І сьогодні її учасником є заступник міського голови Калуша, яка, з-поміж іншого, курує і питання надзвичайних ситуацій, Оксана Табачук. Пані Оксано, вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Уже маємо початок квітня, та все-таки зима не надто охоче зі свого полону відпускає Україну. На часі поговорити про ризики, які загрожують калушанам з приходом весни. Ми з Божою поміччю пережили набагато краще від киян, зокрема, небувалі снігопади. Однак вже підтоплення, здається, спостерігається і в нашому місті. Будь ласка, давайте з цього розпочнемо.
Е, так, на жаль, ми маємо сьогодні ситуацію із підтопленням на окремих територіях міста, але е, ця ситуація спряжена е, з тим, що п'ятнадцятого, шістнадцятого березня, двадцять другого березня відбулись аномальні снігопади, е, внаслідок яких товщина снігового покриву сягала подекуди і пів метра. І е, щастя, що цей сніг не розставав різко, але на сьогодні ми маємо наслідки танення снігу і е, десь є підтоплення. Я хочу нагадати нашим телеглядачам про е, той період, коли е, внаслідок штормового попередження про снігопади було е, скликано е, комісію, міську комісію з питань надзвичайних ситуацій, техногенно-екологічної безпеки. Ця комісія визнала тоді ситуацію як надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Було створено оперативний штаб ліквідації наслідків стихії, який працював при управлінні надзвичайних ситуацій в цілодобовому режимі. Було визначено завдання для всіх комунальних підприємств, для служби цивільного захисту, зокрема по мобілізації всієї сніговочисної техніки. Було скликано засідання виконавчого комітету, на якому прийнято рішення про виділення із резервного фонду тридцяти тисяч гривень на пально-мастильні матеріали для снігоочисної техніки.
І е, дуже багато людей виходили на роботу, зокрема у вихідні дні, і в суботу, і в неділю. Е, Ми е, достатньо оперативно справилися із розчищенням снігу. Правда, впродовж цілого тижня по тому сніг прибирався із доріг, вивозився. І е, в основному таку роботу по ліквідації е, наслідків снігопадів було зроблено ще тоді.
Пані Оксано, на ліквідацію наслідків снігопадів був виданий указ президента. Що він передбачає?
Так, був виданий указ президента про здійснення невідкладних надзвичайних заходів із подолання наслідків безпрецедентних снігопадів в Україні двадцять третього березня цього року. На цей указ було відповідне розпорядження міського голови про підвищення готовності органів управління сил та засобів цивільного захисту до дій під час можливого пропуску льодоходу, повені та паводків у дві тисячі тринадцятому році, яким затверджено план організаційних і практичних заходів щодо недопущення та ліквідації наслідків стихії. Зокрема, створено аварійно-рятувальні бригади у комунальних підприємствах «Водотеплосервіс», «Калушавтодор», «Міськсвітло», ЖЕО номер один, ЖЕО номер два, а також визначено регулярне спостереження за станами річок Лімниці і Чечви. Тобто ці заходи сплановані і вони виконуються.
Вже щось зроблено з цього плану?
Так, Калуш-Автодор вже прочистив затори в річках Сівка і Млинівка в зоні пішохідних і автомобільних мостів для того, щоб полегшити пропускання паводкової води. Також прочистив всі, без виключення, решітки зливної каналізації на центральних дорогах міста. Було прочищено водовідвідні канави на вулицях Козацькій, Гуцульській, Головацького, Рильського у мікрорайоні Хотінь, а також на вулиці Зеленій у мікрорайоні Підгірки. І на сьогоднішній день там ситуація з паводками знята, скажімо, там нема.
Тобто все-таки вони були трошки, так?
Вони були ще раніше, навіть до снігопадів, а вже навіть після снігопадів там вже все спокійно. Є сьогодні підтоплення на вулиці Івано-Франківській. Зокрема, Калуш-Автодор сьогодні прочищав на Івано-Франківській сто три р- е, вірніше, відкачував воду, робили відкачку води. А е, вчора була дуже критична ситуація на вулиці е, Богомольця, а також на вулиці Куровця у Підгірках. Е, Ну, там часто є підтоплення, і причиною, основною причиною є те, що порушені правила забудови приватними забудівниками. Е, Десь там не по плану е, поставлені е, паркани, гаражі, е, не прочищуються е, власниками будівель водовідвідні канави. І таким чином там дуже часто виникає ситуація з підтопленням. Ну, вчора воду здренажували, але для цього була скликана навіть е, така міжвідомча комісія, де були представники і земельного відділу, і е, архітектури, і надзвичайних ситуацій, звичайно, і міліції. Е, Були е, прийняті оперативні рішення, е, навіть прокопувались е, додаткові канави, е, мінялись місцями водостічні труби. Е, Ну, на сьогоднішній день ситуація там нормалізована, води нема, вода зійшла, але там продовжені мають бути роботи ще е, нашими комунальними службами.
Пані Оксано, чи можете ви сказати, які взагалі прогнози щодо розвитку ситуації? Чи вони є загрозливими і на такий випадок чи достатньо в міста коштів і матеріалів
Е, Я вже казала, що ми виділили були тридцять тисяч.
під час снігопадів?
Е, Так, під час снігопадів, ну, звичайно, цей резерв використався.
Ну, але тоді навіть місто, наскільки я знаю, і району допомагало.
І району допомагали ми. А зараз ми маємо можливість отримати з області десять тисяч гривень е, пально-мастильних, е, нам пально-мастильні матеріали м, для ліквідації наслідків стихії. Ми вже підготували всі відповідні матеріали і очікуємо, що ці гроші незабаром надійдуть. Тобто техніка у нас готова. У нас є прогнози, що можуть бути дощі на вихідні дні, на суботу і на неділю, але е, ми перебуваємо в стані готовності. Тобто, якби якась ситуація виникала, то служби готові відповідно реагувати на неї.
Ну, напевно, є і домовленість в разі потреби про допомогу з боку воєнізованих чи формувань чи військової частини.
Я хочу сказати, що ще під час снігопадів нам допомагала пар- патрульна рота номер три військової частини дванадцять сорок один, яка дислокується у нашому місті. Також допомагало приватне підприємство «Комбі», філія «Калуський РЕМ», тобто е, громадяни, скажімо, які живуть в приватному секторі, е, навіть свою техніку, хто має, виводили на вулиці і е, допомагали в ліквідації стихії. Ну, я гадаю, що якщо буде така потреба, то, звичайно, і військові нам нададуть допомогу.
Пані Оксано, на останній сесії міської ради міський голова відзначив кількох людей, які допомагали, зокрема директора підприємства «Комбі», командира військової частини, головного інженера Калуського РЕМу. Ну і обіцяв, що ще нагородить мешканців міста, які виявили активність, розчищаючи місто від снігу. От ви мали можливість спостерігати за наслідками стихії снігової в Києві. Як на вашу думку, чому, ну зрозуміло, масштаби зовсім не ті, але все-таки і ресурси не до порівняння, що в Києві, що в Калуші. Чому нам вдалося так досить легко справити ситуацію, а всі бачили, що в Києві робилося?
Так, цими вихідними я мала можливість побувати в Києві і, скажімо, на власні очі переконатися, що ситуація в Калуші виглядає набагато краще. В Києві власники автомобілів, скажімо, не можуть, не мають доступу, бо навіть центральні дороги до гаражних кооперативів не прочищені грейдерами, навіть не мають можливості забрати машини з гаражів. Ще обабіч центральних доріг достатньо багато снігу, на тротуарах достатньо багато снігу, який поволі тане. І ну, можу сміливо сказати, що в Калуші спрацьовано комунальними службами набагато краще, ніж у столиці. Те, що говорив Ігор Степанович, я, скажімо, для себе підтвердила.
Ігор Степанович навіть якось е, пообіцяв, що нагородить когось з калушан, які прийшли розчищати сніг, чи ви щось знаєте про це?
Ну, я знаю, що приходили, міський голова оголошував в соціальній мережі таку акцію, туди калушани з'являлися, але багато хто не на оголошення, просто йшов, так, і дороги біля своїх садиб приватних чистили, це я знаю однозначно.
Ну, зрозуміло.
Ну, я вже ще раз повторю, що і техніку, і лопати, і все йшло в хід. І не думаю, що хтось залишився байдужим, скажімо, до цього явища і до стану, до ситуації в місті. Тому всім калушанам, і тим, хто на роботі працював, і тим, хто біля своєї садиби працював, звичайно, велика дяка за те, що з розумінням поставились до ситуації і оперативно ліквідували можливі негативні наслідки.
Пані Оксано, от ви так в загальному окреслили, що стан готовності міста є нормальний до можливої ситуації, якщо вона виникне, зокрема повінь. Але яка є найбільша все-таки проблема? Чи існує, зокрема, ви трошки вже говорили про це, опір людей працівникам комунальних служб, як це бувало в попередні роки, зокрема в Підгірках, чи все-таки біда навчила і цього вже немає?
Є, на жаль, є конфліктні ситуації, тому вчора була потреба навіть запрошувати працівника міліції.
Тобто люди що, не допускають на свою територію?
Одні люди вимагають, так, вимагають допомогти, прочистити, продренажувати, а інші просто не пропускають на своє подвір'я, бо це приватна власність.
Чи як?
Є певні незручності, але спільними зусиллями, співбесідою, скажімо, досягається результату і, ну, на сьогодні таких аж проблем немає. Я хочу ще нагадати, що річки наші так само контролюються. У Лімниці рівень води не піднімається поки що, там, ну, відносно звичайного рівня тільки до метра вона піднята.
Тобто це не є зовсім критично.
Так, на Чечві так само ситуація контрольована, на водосховищі, я маю на увазі, там навіть рівень трохи нижче прогнозованого, тобто є резерв такий для можливої повені. Ну, будемо сподіватися, що все у нас буде гаразд.
І на завершення нашої передачі, з чим би ви хотіли звернутися, що б хотіли глядачам побажати?
Ну, менше надзвичайних ситуацій. Я дуже дякую засобам масової інформації за те, що вчасно зробили оповіщення і під час снігопадів, і зараз, коли ми ліквідовуємо наслідки стихії, і газета «Дзвони Підгір'я», і Калуське міське телебачення нам пішли на зустріч. І бажаю нам всім, аби таких ситуацій було якомога менше, аби найшвидше прийшла весна, яку ми так очікуємо і на яку ми так сподіваємось.
Я вам дуже дякую за розмову. Шановні краяни, нагадаю вам, що у передачі «На часі» про готовність Калуша до можливої водної стихії розповідала заступник міського голови Калуша Оксана Табачук. На все добре.
До побачення.